Вітаю, друзі, з вами SEAL Ukraine. Гаманець в загальному розумінні цього слова, тобто шкіряний гаманець, я перестав носити дуже багато років тому. Коли банківська картка замінила мені готівку, я придбав собі картхолдер і носив в ньому свої картки. Коли я купив собі смартфона з NFC, картхолдер теж пішов жити на полицю. Зараз я знов придбав собі гаманця, але цього разу вже нейлонового у якості такої собі платформи для мого EDC набору. Я вам нагадую, що в нашому Telegram щонеділі стартує голосування за нове відео. А також там є чатик, де ви можете обговорювати ролики і просто спілкуватися. Всі посилання в описі до відео. Ось цей гаманець виробництва української компанії «Povna Torba» вперше я побачив на каналі Citrus EDC. Саме там я підгледів і деякі варіанти комплектації такого гаманця. Посилання на виробника, а також на канал Citrus EDC ви можете знайти також в описі під відео. Окрім цих чудових гаманців, вони виробляють також ось такі дуже прикольні носовички з крутими принтами, а також сумки для ножів. Дуже раджу зайти до них на сторінку. Такий гаманець виробляється у трьох розмірах, тож одразу хочу сказати, що з розміром я прогадав сам і до виробника претензій немає. Замовив я, значить, гаманця в найбільшому розмірі, а приїхало ось це. Розміри складають 15,5 на 12 сантиметрів. Товщина геть невеличка, тож нею можна знехтувати. Пошито гаманця з кордури 1000 ден з використанням фурнітури YKK, колір мультикем, але виробник пропонує і інші кольорові рішення. Ось так гаманець від Povna Torba виглядає поруч із кишеньковим органайзером від Caseit. Як бачите, розміри цілком співставні, хіба що гаманець від Povna Torba не такий товстий. Одразу хотів би сказати, що цей виріб складно назвати гаманцем. Це щось все ж таки ближче до кишенькового органайзера або органайзера вашої кишені, що дозволить розмістити вміст цієї кишені зручним способом. По фронтальній частині органайзера розміщено три кишеньки різного розміру для розміщення різного необхідного дріб'язку. Також тут є велика кишеня для чогось великоформатного. Її розміри дозволяють розмістити в гаманці цьому навіть телефон. Також добре підійде для розміщення якогось блокноту для записів.
Краї кишень обшито тасьмою. Напис EDC UA є вишитим. І у виробника ви можете замовити варіант з тризубом або замовити свою власну вишивку. Ось ці дві петельки з паракорду призначені для кріплення якогось ремінця чи мотузка для перенесення гаманця на шиї. В комплекті був навіть шматок паракорду з фіксатором шнура. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже допомогли Силам оборони України, ви завжди можете підтримати і мій канал. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube та Patreon, а також картка Привату і Монобанка для разових пожертв. Всі посилання в описі до відео. Щиро дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки каналу. Ви найкращі! На зворотній стороні присутня велкро-панель, що дозволить наліпити якийсь патч. Приїхав цей гаманець ось таким ось патчем з написом EDC. За потреби сюди можна наліпити холдер для документа і носити гаманець на шиї у якості такого собі бейжа. Також тут присутня досить велика така кишенька, яка, наприклад, дозволить розмістити в цьому гаманці EDC ножа на кліпсі. Для носіння вашої готівки і карток тут передбачено два відділення на зіперах. Використовується фурнітура YKK. На зіперах присутні зручні пулери з паракорду. Ліве наше відділення є трохи більшим і вистілене воно нейлоновою тканиною. Менше відділення має стінки з кордури. В ліве відділення гривні можна розмістити без жодних проблем. Вони тут стають і лишається ще запас місця. В правому відділенні вони стають аж дуже впритик, хіба що можна накрити їх ось так от зіпером. Чого я робити, чесно кажучи, не рекомендую. Рекомендую використовувати цю частину праву для чогось іншого. В більшому відділенні ви також знайдете ось таку петлю, на яку зможете встановити, скажімо, ретрактор із якимось ключем. Тепер давайте поговоримо про функціонал. Окрім функції власне гаманця, такий органайзер може використовуватися у якості повноцінного EDC набору. Розміри досить солідні, але все ж таки його буде зручно носити хіба що в карго-кишені ваших брюк або шортів.
Або в кишені зимової куртки. В задню кишеню джинсів він, в принципі, теж вміщується. Давайте спробуємо тестово наповнити нашого гаманця різноманітним дріб'язком повсякденного носіння. Victorinox Classic SD ножичок. Бажано фіксувати його кліпсою, адже він може випасти. До речі, сюди можна вмістити, чесно кажучи, і ножичок Victorinox формату 91 мм. Він чудово сюди стане. Це двохрядний Victorinox Compact. На нього є нещодавній огляд на каналі. Запальничка. До речі, з цієї кишеньки вона випадає. Ось у цю кишеньку аж проситься тактична ручка або не тактична. До речі, це на цю ручку теж є огляд на каналі. Сюди можна одразу засунути і блокнотик. Ніж Spyderco Military. Кліпсою чудово фіксується. Можна наліпити ось такий патчик. Картка перепустка. І мінімальний медичний набір. Клапан для серцево-легеневої реанімації і медичні рукавички теж кудись сюди можна розмістити. В такому форматі ваш дріб'язок повсякденного носіння не буде бовтатися по кишенях, а буде організовано лежати в одній з них. Ще раз хочу наголосити, що це лише варіант для демонстрації можливостей гаманця від Povna Torba. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, а також покажіть його своїм друзям. Не забувайте підписатися і на наші сторінки в Instagram та Facebook. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!